Друзі, добрий раночок! Я всіх вітаю в україномовному просторі малювання Малюваки. Такий майстер-клас, такий малюнок у мене пройде вже завтра, живий в Києві, де ми будемо з дітками створювати собі передноворічний настрій і малювати таких ведмедиків. Для всіх, хто не може приїхати з якихось причин або незручно в цей день, в мене є відеоурок, який ви можете придбати за ціною двісті п'ятдесят гривень. Ви його вмикаєте і повністю покроково дитина від шести років може сама намалювати такого симпатичного північного ведмедика. Майже кожен колір тут не чистий блакитний, не чистий білий, не чистий червоний. Ми будемо змішувати фарби, отримувати відтінки, це буде дуже цікаво. Але знадобиться всього п'ять кольорів: білий, чорний, червоний, трошки жовтий і синій або блакитний. Два пензлика, великий і тоненький синтетичний. Ще, якщо захочете, можна ось таку щетинку використовувати або зубну щітку. І все це буде дуже просто на папері цупкому або на полотнах. Ось таке передноворічне створення святкового настрою для всієї сім'ї. Підійде для сімейних арт-вечірок, для малювання в школі або для себе особисто, або своєї дитини. Кого цікавить, пишіть мені, будь ласка, в приватні. Я залишу вам контакти під цим відео і до зустрічі. Па-па!